Доброго дня, малята, хлопчики, дівчата! Сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну один із народних символів України. А який саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож уважно слухайте. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак. Зазирне і там, і тут васильки зацвітуть. Молодці, дітки, це рушничок.
Рушник означає дорогу, шлях, який веде людину. Раніше не було жодної хати, де б не вишивали рушники бабусі, жінки та дівчата. Рушники створювали затишок у хаті. В народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. Або рушник на клиночку, хата у віночку. Рушники вважалися оберегами, вони боронили хату від нещастя та злих сил. В давні часи рушники використовували для витирання. Ними користувалися вся родина. Для дорослих то рушник-витирач. Для дітей теж використовували рушники. Для хлопчиків то рушник-грайлик, для дівчаток рушник-росяничка.
Тож давайте, дітки, приступимо до ліплення. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Наші пальчики умілі, шити, вишивати вміють. Добрий день, добрий день, пальчики сказали.
Для роботи нам потрібен пластилін, стека, папір прямокутної форми та дощечка. Беремо пластилін синього кольору, відрізаємо стекою шматочок та ділимо його навпіл. Скотуємо між долонями паличку або об дощечку.
Мама мені вишивала рушник
Та притискаємо його до паперу. Те ж саме робимо з іншої сторони.
В небі хмаринки, не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до
Далі беремо пластилін червоного кольору, відрізаємо його стекою та ділимо на 6 равних шматочків.
Рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка.
Пальчиком притискаємо до кульки червоного кольору та розтягуємо його, робимо пелюстки нашої квіточки. Беремо пластилін чорного кольору, відрізаємо його стекою, скочуємо його у паличку, рваємо шматочки та робимо кульки. Це будуть серединки наших маків. Далі беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо його стекою, ділимо його на 4 частини, скочуємо ковбаски. Це будуть наші листочки.
По світу я знаю. Ой, рушник, рушничок.
Далі беремо пластилін жовтого кольору, відрізаємо його стекою, скочуємо ковбаски, теж робимо кульки і прикрашаємо наш рушничок.
Я маленька, я квітка, я маленька, я квітка.
Далі беремо пластилін помаранчевого кольору, скочуємо його у ковбаску і прикрашаємо китиці нашого рушничка.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка.
Те ж саме робимо з коричневим пластиліном та з рожевим.
Рушник, рушничок, полем стелиться нитка. Ой, рушник, рушничок, ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка. Ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки. Ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка. Ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка.
Ось такий рушничок у нас вийшов. Дітки, я дуже буду рада, якщо ви зробите теж рушнички і пришлете фото або відео звіту. А наразі, дітки, до побачення! Гарного вам дня! Бувайте!